Якщо б був шанс у загаданої людини щось змінити, щось змінити в стосунку з вами, то що б вона змінила? Ось так. Якщо б був шанс щось змінити. Звісно, що ми заднім числом ми не можемо жити, але просто цікаво, да, що взагалі людина от каже собі, от якщо б все повернути назад, то, да? Дивимося, що між вами зараз, ви сам, кожен сам по собі. У нас відлюдник вийшов. Е, сам по собі ви відчуваєте, знаєте, кожен ви відвернуті один від одного, і кожен відчуває себе м, сам на сам з, з собою. Тобто, навіть якщо тут проходять і люди в стосунках, вони взагалі не, то ви не взаємодієте взагалі, у вас нема ніякого енергообміну, да, ви не спілкуєтесь і так далі. Що б ця людина хотіла змінити, якщо б могла, у ваших стосунках? Що б ця людина хотіла змінити у ваших стосунках? <coughs> Ця людина хотіла змінити в ваших стосунках. Дуже дивні карти випали, чесне слово. Я, я аж прям підзависла. Чому? Тому що, дивіться, а, вона б хотіла якось, вона б хотіла, а, дивіться, мене прямо це виклинило. Дивіться на ці карти. Дві. Вона б хотіла ой, встояти ем, в вашій, в боротьбі якійсь, тобто вона шкодує, і вона б хотіла змінити тільки ті, той, той факт, щоб коли ви е, вирішували якісь конфлікти, якісь питання, да, вирішували якісь, е, коли ви ругалися, коли ви конфліктували, коли ви перетягували канати, хто правіший, хто, м- хто краще знає, як, як зробити. Вона б хотіла, щоб вона оказалася права. Ось, і ви признали її правоту, ви признали її важливість, ви признали її... Ось цього, тільки цього вона хотіла би змінити. Щоб ви сказали, о, ти така була, ні, от ти, ти права була, да? Щоб ви ніби ви признали свої помилки або признали свої, м, свою недосконалість.
Тобто е, по, по, в порівнянні з цією людиною, да, що я, я молодець, а ти маєш признати ем, свою помилку, признати, що ти не ідеальний чи не ідеальна. І вона не хотіла би, щоб, щоб ваші стосунки, от вона хотіла б змінити те, щоб ваші стосунки не були б для неї якоюсь непосильною ношею, а вони для неї так були, ну так показують карти. А що ще ти хотіла б змінити, якщо б могла? І що ще ти хотів би, хотів би, хотіла б змінити? Ну, знову про те саме, я хочу доказати свою правоту. Да, я хочу, я би хотів побачити е, і доказати, що я правий чи права, і побачити, ну, як результати цього, побачити, що це визнається. Я би хотів, щоб ти думав чи думала про мене, що я найкраще, що було в твоєму житті. Да, людина хотіла, щоб ви признали, признали її значимість. Ну, тут, коротше, ось такі думки не дуже, не дуже світлі. Вибачте за це. Я психолог, мені завжди хочеться щось таке добре, світле дати, але потім дивишся розклад, і ось такі карти випадають, і я <laughs> змушена їх коментувати. Тому, ну, ось так. Е, насправді людина, да, їй тут дуже неприємно, і вона хоче, <laughs> щоб ви думали, що ви не праві, щоб ви це визнали, і щоб ви визнали, що яка вона була чудова насправді. Це як, як, як в житті, насправді нічого такого. Це як завжди. Друзі, не забувайте, да, про лайки, підписки і таке інше. І не забувайте, що зараз розклади загальні на каналі. Да? Всі нюанси ми дивимось на персональних розкладах. Це зовсім недорого, і кожен собі може дозволити той, кому це дійсно потрібно.